Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок вісімнадцятого липня. Лозівський окремий батальйон тероборони в неділю шістнадцятого липня відзначив день створення військової частини. Захисники на сторінці батальйону у Фейсбуці пишуть, що цей день є великим святом, оскільки символізує відданість, мужність та великий внесок у захист нашої країни вже п'ятий рік поспіль. Та висловлюють щирі слова вдячності всім, хто добровільно вступив до його лав після повномасштабного вторгнення росіян. Привітав наших військових і лозівський міський голова Сергій Зеленський. Керманич подякував захисникам та захисницям за оборону України, Харківщини та рідної Лозівщини. Вшанував пам'ять героїв, які віддали життя за свій народ та свою країну. Військовослужбовців до свята нагородили подяками, грамотами та медалями за визволення Харківської області, за заслуги та медаль сто тринадцятої О Б Р Т Р О. Також під час нагородження були вручені відомчі медалі Міністерства оборони за поранення. Ми приєднуємось до всіх привітань, стійкості, незламності вам, наші захисники, здоров'я та якнайшвидшого миру. Лозівська громада поглиблює співпрацю з Червоним Хрестом України. Міський голова Сергій Зеленський підписав меморандум про подальшу співпрацю з головою обласної організації Товариства Червоного Хреста України Костянтином Башкіровим. Лозівське представництво Червоного Хреста існує вже більше року. Нині це більше тридцяти постійних волонтерів, які надають різні види підтримки мешканцям громади та переселенцям, гуманітарну, соціальну, психологічну, медичну та інші допомоги. Соціальні працівники організації мають понад сто підопічних у Лозовій та старостинських округах. Волонтери постійно вчаться і вже тренують представників Червоного Хреста з інших куточків України. Днями досвід лозівських колег вивчали об'єднання Червоного Хреста з Полтавщини та Сумщини. Волонтери подякували лозівському голові за підтримку та передали відзнаки, зокрема орден «Довіра, допомога, відповідальність». Керівники обговорили подальшу співпрацю громади та товариства, роботу груп швидкого реагування, залучення іноземної допомоги та пошуки постійного приміщення для місцевого осередку. У Лозовій на вулиці Благовіщенській замінили сто сорок дев'ять метрів водогону діаметром сто десять міліметрів. На час ремонту тимчасово припиняли водопостачання у будинку номер двадцять дев'ять в частині Покровської та Європейської вулиць. Працівники Лозова водосервісу відзвітували, що виконали роботи з мінімальним розриттям, без пошкодження дорожнього покриття.
Поліцейські виявили чоловіка, який розповсюджував психотропи у Лозовій. Під час особистого огляду у затриманого правоохоронці виявили тридцять згортків, всередині яких знаходилась особливо небезпечна психотропна речовина. Ціна однієї закладки складає сімсот гривень. У телефоні двадцятиоднорічного чоловіка поліцейські виявили фотографії з помітками місць закладок. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна. Поліцейські повідомляють, що наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. А поки поліція ловить наркоділків та грабіжників, лозівчани прибавляють їм роботи. Співробітники міського палацу культури повідомили, що наприкінці минулого тижня ввечері невідомі пошкодили вісім лавочок та огорожі навколо маленьких сакур, що біля палацу культури. Люди звернулися до поліції, сподіваються, що порушника знайдуть та притягнуть до відповідальності. Бережемо лелек та з нетерпінням на них чекаємо, так написав на своїй сторінці у Фейсбуці голова громади Сергій Зеленський. Керівник розповів, що у селі Веселе встановили спеціальну опору для лелечої родини. Колишнє гніздечко було небезпечним для пташенят та заважало енергетикам і мешканцям. Міський голова вдячний за підтримку соціальним партнерам і каже, таку ініціативу планують продовжувати, щоб зберегти усі лелечі сім'ї, які приносять щастя та добробут нашій лозівській громаді. Нехай усі родини, які чекають на подарунки лелек, їх обов'язково дочекаються, а птахи якнайшвидше принесуть на своїх крилах найжаданішу звістку про перемогу. І до новин Харківщини. Примусову евакуацію дітей оголосили з деяких населених пунктів прикордонної Вовчанської громади, яка до вересня дві тисячі двадцять другого року перебувала в окупації, а нині щодня під обстрілами армії ер еф. Про це в ефірі нацмарафону повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Очільник каже, люди не хочуть їхати, але безпека людей та дітей на першому місці, тому влада має вживати заходів. Примусову евакуацію дітей проводитимуть з Вовчанська та чотирьох старостинських округів, розказав Українському радіо Харкова очільник Вовчанської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. За його словами, лишилося евакуювати сто дев'яносто чотири дитини, сто сорок чотири з них живуть у приватному секторі Вовчанська. Нагадаємо, вранці сімнадцятого липня армія ер еф обстріляла Вовчанськ з артилерії. шістдесятичотирирічний чоловік отримав поранення.
Фонд Говарда Баффета "Жнива перемоги" передав сільськогосподарську техніку для фермерів Харківської області. Аграрії отримали в безкоштовне користування десять комбайнів та п'ять тракторів фірми John Deere. Їхня комерційна вартість перевищує шість мільйонів доларів. Таку ж техніку фонд нещодавно передав фермерам Херсонської області, а сільгоспідприємства з Сумщини отримали трактори і сіялки. Жнива перемоги вже не вперше допомагають харківським фермерам зі звільнених територій. Під час посівної власники агропідприємств отримали насіння кукурудзи, соняшнику та добрива, які були використані для посіву понад сорока семи тисяч гектарів культур. Нагадаємо, американський мільйонер Говард Баффет постійно підтримує Харківську область. Цього року він придбав мости для встановлення тимчасових переправ і передав Харківщині понад сорок генераторів. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.